Справа військового, який розстріляв двох солдатів, батька та сина, розглядалась в апеляційному суді. Перша інстанція визнала підсудного винним та призначила покарання у вигляді 15 років за ґратами. Спеціалізована прокуратура та сторона потерпілих наполягала на довічному ув'язненні. Нагадаємо, трагічна історія трапилась минулоріч, 16 січня, під час чергування на одному з військових об'єктів. Тоді від чисельних кульових поранень, нанесених їхнім співслужбовцям, загинули батько Михайло та син Олександр Куцики. За матеріалами справи, молодший сержант, перебуваючи у нетверезому стані, о 3-й годині ночі увійшов до приміщення бліндажа, де ночували військовослужбовці із 100-ї бригади тероборони. Та впритул розстріляв їх із ручного кулемета. 26-річний військовий та його 48-річний батько загинули від отриманих поранень на місці. Що стало причиною трагедії, достеменно невідомо, але кажуть, що напередодні цього жахливого лиха начебто між чоловіками розгорівся неабиякий конфлікт, нібито дійшло навіть до бійки. Власне, це підтверджується і формулюваннями прокуратури, що причиною злочину стали тривалі особисті неприязні взаємини. Свого часу цей інцидент наробив немало галасу. Люди активно обговорювали, що ж такого могло трапитись, що призвело до такої біди. Точились різні чутки, хтось засуджував вбивцю, були й такі, які відверто натякали, що, мовляв, загиблі неодноразово демонстрували негуманну поведінку. На початку апеляційного судового засідання журналістів попросили покинути залу, адже справу слухали у закритому режимі.
Ваша честь, оскільки процес є закритим, в даному судовому засіданні можуть досліджуватися обставини, які відповідно до зводу відомостей про державну таємницю становлять державну таємницю. З огляду на це заперечую.
Суд першої інстанції також слухав справу у закритому судовому засіданні.
Закритому, так, ваша честь, так.
Підсудний брав участь у засіданні по відеозв'язку. Зрештою, розглянувши усі наявні матеріали та заслухавши сторін процесу, апеляційний суд відмовив у задоволенні скарг щодо зміни покарання на більш суворе, залишивши в силі вирок першої інстанції – 15 років позбавлення волі.
Апеляційні скарги прокурора у кримінальному провадженні прокурора Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Ковтонюка Потерпілих Куцик та Куцик, захисника Полячука в інтересах обвинуваченого Таланчука залишити без задоволення, а вирок Старовижівського районного суду Волинської області від 18 квітня 2024 року стосовно Таланчука без зміни.
Оксана Куцик, дружина та матір вбитих військовослужбовців, зазначила, що не погоджується з таким рішенням і планує продовжити боротьбу уже в Верховному суді.
З рішенням суду я не згідна і буду подавати далі в касаційний суд. Я рахую, що вбивця повинен сидіти довічно, тому що він забрав життя двох військовослужбовців. Це мого сина і чоловіка. Це дві людини з одної родини. Це я не просто не знаю, як описати. Я досі не можу з цим оговтатись. Я не можу в це повірити. Не можу. Він не мав права цього робити. Він не мав права забирати життя мого чоловіка і сина. А він забрав не тільки життя чоловіка і сина, а й забрав і у мене життя, тому що я втратила сина і стала вдовою.
З її слів, родичі обвинуваченого не контактують з нею, а сам обвинувачений вини своєї не визнає і не розкаюється.
Скажіть, будь ласка, чи намагалися родичі обвинуваченого вийти з вами якось на контакт?
Ні, родичі обвинуваченого не намагалися зі мною виходити на ніякий контакт. Також не відшкодовували ніяких ні коштів, нічого.
Чи розкаявся в суді обвинувачений?
Не розкаявся, не вибачився, щирого каяття і вибачення не було.
Якщо можна, з його слів, чому він саме це вчинив?
Він на будь-які обвинувачений, на будь-які запитання моє в суді, він категорично відмовився відповідати. Взагалі. І відповіді, за що він вчинив такий жахливий злочин, він не відповів.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.